Плануєте навчання в Словаччині? Тоді, щоб успішно вступити та комфортно навчатись, найважливіше – це знання мови. Сьогодні коротко розкажу про підготовчі курси словацької онлайн та офлайн, піврічні і річні, та як обрати оптимальний формат саме під ваші плани. Почну з офлайн навчання. Дуже рекомендую для спокійного вивчення мови, адаптації та підготовки до вступу. Річний курс триває з жовтня по липень місяць. Повноцінна інтенсивна програма з нуля до рівня бе два. Це рівень, який потрібен для вступу до будь-якого словацького університету. Є піврічний курс. Він підійде для тих, хто вже має рівень а два і хоче підтягнути мову до рівня бе два, мати сильну мовну базу для вступу. Також є підготовчі програми в онлайн форматі, а вони мають меншу кількість годин. Підійдуть для тих, кому потрібен серйозний рівень мови, але з гнучким графіком навчання. Усі підготовчі курси включають допомогу зі вступом до університетів або коледжів, тому ви отримаєте повний супровід. Курси підходять для вступників після дев'ятого, десятого, одинадцятого класів або по закінченню бакалавра, для тих, хто хоче інтегруватись і почати навчання в Словаччині без мовного бар'єру. Якщо хочете отримати допомогу зі вступом до Словаччини, напишіть нам, допоможемо визначитись з підготовчими курсами, обрати програму навчання та складемо оптимальний план підготовки.